Нарешті прийшло літо, а з ним і розпочав роботу улюбленець жителів Подільської громади – клуб вихідного дня. Тепер кожних вихідних по мікрорайонам нашого міста на подільчан будуть чекати різноманітні цікаві заходи.
Червень місяць, попереду літо, а це означає, що розпочинає свою роботу клуб вихідного дня. І очільник міста на початку нам поставив таку задачу. На жаль, безпекова ситуація не дозволяє нашим діткам багато подорожувати, відпочивати біля моря, все це досить обмежено. І тому е, ми чітко розуміли, що нам потрібно забезпечити дуже цікаве, різноманітне, спортивне, змістовне, культурний відпочинок в межах нашої громади. І саме над цим ми працювали, і саме сьогодні стартує перший наш захід, так, який розпочав свою роботу в парку нашого мікрорайону Черемушки. І попереду велика, гарна, цікава програма.
Традиційно організаторами клубу вихідного дня виступило управління культури та туризму Подільської міської ради. А в цьому році до них долучилось управління освіти та гуманітарної політики, відділи спорту, а також молодіжна рада та молодіжний центр «Лофт». Саме вони протягом трьох місяців будуть дарувати подільчанам незабутні вихідні та приємні враження. Цього разу на жителів мікрорайону Черемушки чекала цікава розважальна програма «Просто неба», різноманітні ігри та конкурси, які не тільки підіймають настрій, а й навчають новому. Також діти мали змогу перетворитися у свого улюбленого героя та розмалювати тротуар. А майстри Подільська підготували для відвідувачів різноманітні сувеніри та смаколики. Маленькі подільчани з нетерпінням чекали відкриття клубу вихідного дня, тому весь час у парку не стихав радісний дитячий сміх.
Я очень долго ждала, когда откроется этот клуб. Тут весело, мы можем рисовать, э, мы можем получить мороженое в конце за браслет.
Весело, можна отримати безкоштовні подарунки, ось, а за малюнок можна було таке отримати.
Що тобі найбільше подобається?
Ну, конкурси є, що подарунки, мені все подобається дуже.
Розпочалися літні канікули, і я буду щодня приходити сюди і гратися.
Для того, щоб не пропустити цікаві заходи клубу вихідного дня, рекомендуємо вам слідкувати за анонсами на офіційних сторінках Подільська.
Слідкуйте за нашими анонсами, адже ми все це анонсуємо на початку тижня, так, на наших офіційних сторінках Подільської міської ради, управління культури і туризму, освіти, молодіжної ради. Там завжди все у нас повідомлення є.
Наприкінці заходу для дітей був підготовлений смачний подарунок у вигляді морозива. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.